Революція на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року тривала п'ятнадцять днів. Але цього часу вистачило, аби українська держава повернула хід своєї історії в бік незалежності. Молодь, яка голодувала на цьому майдані, вимагала виходу України із ес ер ес ер. Вперше за десятиліття радянського ярма активісти змусили комуністичну владу погодитися на їхні вимоги. Загасити національний дух українців партійні вожді більше не змогли. Я згоден покласти життя на вівтар вільної України. Напис на плакаті революції на граніті. другого жовтня дев'яностого року студенти розпочали голодовку. Молодь була проти нового союзного договору, який мав би замінити документ тисяча дев'ятсот двадцять другого року про утворення ес ер ес ер. Для країни це тюрма, вважали протестувальники. Вимагали також, щоб відбулися перевибори на багатопартійній основі, реформували строкову службу і повернули українських солдатів, націоналізували майно комуністичної партії та відправили у відставку голову Ради міністрів у ер ес ер Віталія Масола. У перший тиждень революції на граніті кияни не дали розігнати протест. Вони буквально закрили собою студентів, що голодували, від прихильників ес ер ес ер.
Кончай вот эти коляски!
Идеи Ленина жили, живут и будут жить во всем мире. А ваш рух, ваше бендеровське це движение згине, згине, як страшний сон.
Верховна Рада У Р С Р пішла на поступки, прийняла умови протестувальників, хоча й у пом'якшеному вигляді. Революція на граніті, як і подальші масштабні акції непокори владі, мала свої символи – білі пов'язки на голові, розкладачки і намети. Як покаже час, українці, готові боротися за незалежність, встановлять їх на цьому місці ще не раз. Але у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли Радянський Союз намагався не розвалитися, протести молоді стали поштовхом до національного пробудження. Вони запустили процес визначення українців як нації, і він став незворотнім. У дві тисячі четвертому українці знову пішли проти політичної системи. Фальсифікація результатів президентських виборів вивела людей на Майдан у Києві та по всій Україні. Українці не хотіли бачити Віктора Януковича президентом. Люди скандували «Разом нас багато, нас не подолати». Ці слова чи не найкраще відображають здатність українців гуртуватися, коли внутрішні або зовнішні вороги хочуть забрати в нас свободу вибору.
Спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента, за мене.
Не треба казати за мене.
Але завчасна заява не змусила українців проковтнути цю брехню. Про перемогу Віктора Ющенка, а не Януковича, свідчили результати екзитполів. Люди зрозуміли, що їхній вибір хочуть вкрасти. Центральна виборча комісія ще не оголосила Януковича переможцем, а на Майдан потягнулися протестувальники. Протягом більш ніж місяця там збиралися від ста до п'ятисот тисяч людей.
Ющенко! Ющенко!
Тоді українці здебільшого ще не усвідомлювали, що Янукович проросійський політик, хоча першим, хто привітав його з нечесною перемогою, був Путін. Януковича знали як двічі несудимого. Ющенкове гасло «Бандити сидітимуть у тюрмах» відгукнулося громаді в саме серце.
Запам'ятайте, зеки ніколи не будуть вирішувати долю цієї країни.
Нині слова третього президента звучать як пророцтво. У дві тисячі четвертому народ відстояв перемогу Ющенка. Верховний суд ухвалив рішення про повторний другий тур через численні порушення та фальсифікації. Ющенко набрав п'ятдесят два відсотки голосів і став главою держави. Янукович і сили, які стояли за ним, хотіли реваншу. Осінь дві тисячі тринадцятого знову стала віхою боротьби за гідність нації. Українці обрали курс на Євросоюз, а не на економічну інтеграцію з Москвою. Там із цим вибором змиритися не змогли. Революція гідності, так само як революція на граніті та Помаранчева, перемогла. Хоча й заплатила за це Україна велику ціну. Українці не злякалися ані силовиків, ані Януковича, який, зрештою, втік до Росії. А починалося все з простого прохання. На майдани в столиці та інших містах з вимогою асоціації з Є С вийшли студенти. Саме українська молодь знову розпочала революцію. Як і більш ніж двадцять років тому, протест підтримали по всій Україні, хоча силовики намагалися придушити повстання в найгірших традиціях Запорєбріка – жорстоко побити, розігнати і зачистити. Розправа над студентами мала стати кінцем Майдану, натомість лише розпалила протестні настрої. Наступного дня в центрі Києва, за даними бі бі сі, зібралося півмільйона людей, а деякі ЗМІ оцінювали кількість протестувальників у мільйон. Змінилися і вимоги. Люди хотіли відставки Януковича і позачергових виборів. Студентський протест за європейський вибір переріс у ще одне історичне протистояння за незалежність України. Борці за свободу пройшли вогнехреща, рятувалися від пожежі в будинку профспілок, змусили парламент скасувати диктаторські закони, відправили тодішнього прем'єра Миколу Азарова у відставку. Але Янукович тримався за владу. На другий день після наймасовіших розстрілів вирішив тікати. Попрямував до Харкова, потім у Донецьк, Крим, а вже звідти в Росію. Тих, хто поклав своє життя за перемогу незалежності на Майдані, назвали Небесною Сотнею. Усім, хто загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, присвоїли звання Героя України. Посмертно.
Перемога Майдану роздратувала Путіна. Росія вторглася в Крим, а потім і на Донбас. Щоби зупинити кровопролиття, Україна підписала Мінські угоди. Інтерес Москви був у тому, щоби узаконити сепаратизм і розгорнути проросійську політику на найвищому рівні державної влади. Тих, хто очолив заколот проти держави Україна, Росія хотіла привести в парламент. У Кремлі хотіли розколоти нашу країну політично, але і це не вдалося. Тоді Путін дістав свій останній козир – військове вторгнення. Десять років по тому стає зрозумілим, що саме на Євромайдані розпочався новий етап боротьби за незалежність, який іще не завершений. Українці були змушені взяти до рук зброю, щоби захистити себе від руського миру, який хоче знищити нашу державу. Але незалежність обов'язково переможе, адже ми нескорений і вільний народ.
У перші місяці, а згодом й роки незалежності, Росія нав'язувала нам комплекс меншовартості. Тиск був економічним, політичним і культурним. Першою спробою утримання як України, так і інших екс-союзних держав в одному геополітичному просторі стало утворення Союзу незалежних держав у грудні дев'яносто першого. А півтора року по тому Росія ухвалила концепцію зовнішньополітичного курсу, яка передбачала максимально можливий рівень інтеграції з Україною. Зрештою, держави розділили Чорноморський флот, а Р Ф отримала можливість легально перебувати на території України. І це згодом відіграє фатальну роль, але тоді про таке мало хто думав. У самій Росії почали формувати думку про певну несправедливість, зокрема щодо українських територій. На початку дев'яностих у політичних колах зріла ідея, яка за три десятиліття стане виправдовуванням агресії. І чи не найяскравіше її озвучував політичний батько майбутнього диктатора, на той момент один із лідерів демократичного табору Анатолій Собчак.
Что все республики-учредители, которые вошли в состав Союза в двадцать втором году, после того, как они сами же аннулировали договор двадцать второго года, должны вернуться в те границы, в которых они вошли в состав Союза. Все же остальное, все остальные, так сказать, территориальные приобретения – это предмет для обсуждения, для переговоров и для принятия решений, потому что аннулировано основание. Ну, правда, президент Украины высказал мнение, что для него этот договор вообще не имеет никакой силы, как и все, что произошло при советской власти, хотя он тоже немалую руку к этому приложил.
Попри все, офіційні відносини країн були спокійними. Перший гучний конфлікт стався вже за Путіна. дві тисячі третього року росіяни почали будувати дамбу у Керченській протоці до українського острова Тузла. Україна сприйняла це як територіальні зазіхання. Усе заспокоїлося після особистої розмови Кучми і Путіна.
Заспокоїлося до Помаранчевої революції, внаслідок якої президентом став прозахідний Віктор Ющенко, а не проросійський Янукович. Почалася епоха газових війн. Спершу Росія домоглася, щоби з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки Україна закуповувала блакитне паливо через посередника. Росукренерго було створене за участі Кремля та Солнцевського злочинного угруповання. А коли лунали заперечення, Росія закручувала газовий вентиль у дві тисячі шостому та дві тисячі дев'ятому роках. І шантажем вимагала платити за тисячу кубів газу значно більше, ніж ринкові чотириста п'ятдесят доларів.
Російські еліти і громадськість, які неохоче змирилися із самим фактом існування української держави, були переконані, що Україна, у свою чергу, дякуючи за своє визнання, мусить скрізь і в усьому поступатися Російській Федерації, навіть у найдалекоосяжніших вимогах. У більшості випадків ці вимоги формувалися і висувалися не від офіційних державних установ, а, так би мовити, від російської громадськості, політичних партій, окремих політиків і державних діячів, через масовану кампанію в пресі, через використання сателітних проросійських організацій в Україні.
Ще одного суттєвого удару Росія завдала дві тисячі восьмого року. На саміті НАТО у Бухаресті Франція і Німеччина виступили проти надання Україні плану членства в Альянсі. Очевидно, сталося це не без впливу Кремля, в якого тоді були теплі відносини з цими двома європейськими державами. Президентство Януковича з дві тисячі десятого року взагалі виявилося повзучою окупацією України, зокрема за рахунок чиновників, які мали тісні зв'язки з Еф Ес Бе чи іншими російськими органами. Це Росія фактично змусила українську владу перервати підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С, попередньо ускладнивши український експорт. А дві тисячі чотирнадцятого року імперські замашки Москви вилилися у відкриту агресію. Спочатку це вбивство російськими спецпризначенцями протестувальників на Майдані. Відтак окупація Криму і створення незаконних формувань у Донецькій та Луганській областях. І все зі створенням ілюзії великої підтримки окупантів місцевим населенням.
Ребята, мы с вами, не бросайте нас, ребята, мы с вами!
Р Ф завжди розглядала Україну як державу з сумнівною історичною легітимністю, яка природно належить до сфери привілейованих інтересів Кремля, твердить голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. Водночас, на його думку, українсько-російські відносини були складовою розпаду Російської імперії, що триває принаймні сто років. У фінальну стадію цей процес увійшов двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Попри очікування агресора, світ відреагував уже не так, як раніше.
Я хочу, щоб ви знали, щоб всі українці також добре знали, що американський народ був з вами на кожному кроці, і ми будемо з вами, ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Те, що ви робите, що ви досягли, важливо не тільки для українців, а й для всього світу. І я не сумніваюся, що разом ми збережемо яскраве полум'я свободи.
NATO stands with Ukraine.
НАТО підтримує Україну. Ми підтримували вас після незаконної анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми підтримуємо вас сьогодні у вашій героїчній боротьбі проти російських загарбників на захист вашої країни. І ми будемо з вами і завтра.
Світова підтримка і неймовірна рішучість українців відстоювати свою країну не залишають сумнівів. Ми обов'язково поставимо крапку у багаторічних зазіханнях на нашу свободу і незалежність.